Добрий, час, поїхали.
Добрий день. Мене звати Олександр Ларін. Вітаю вас. Сьогодні хочу розповісти про нашу громадську ініціативу. У важкі часи для України ми маємо знаходити час та можливість готувати країну та суспільство до мирного життя після перемоги та у складі Європейського Союзу. Тому, тому, тому і ця ініціатива. По-перше, у мене для всіх погана інформація. Український спорт продовжує існувати в радянській моделі управління, організації та відносин. Український спорт потребує докорінного реформування. Особисто я і люди спорту, які звертаються за порадою та консультацією, не можемо зрозуміти, чому в одній державі Україна одночасно можуть існувати Мінцифра з його дією та іншими рішеннями сучасними, та Мінмолодьспорт, який існує і працює, змінюючи тільки декор на фасаді своєї діяльності. Я маю право про це говорити, тому що все своє життя працюю у різних ролях, у різних спортивних проєктах, від підготовки і проведення всеукраїнських змагань до міжнародних змагань та спортивних шоу. Мій дос-, мій особистий досвід включає роботу дитячим тренером, менеджером, керівником громадської спортивної організації, генеральним секретарем Національної федерації, заступником міністра спорту, організатором та керівником спортивних медіа. Мушу сказати, що ще не презентувавши наш проєкт, я вже знаю про попит на нього та підтримку. Ми ухвалили рішення створити громадську організацію «Спортивний контекст», «Sports context», яка стане відкритою, відкритим майданчиком задля захисту сфери спорту від радянської моделі управління, яка породжує бюрократичне свавілля та формалізм державних та спортивних чиновників всіх рівнів, глибоке реформування сфери спорту та законодавчих пропозицій задля цього, розробку шляхів виходу із кризових ситуацій. Фактично, багато років ми допомагаємо порадами та консультаціями спортсменам, тренерам та представникам спортивних організацій.
Сьогодні виникла гостра потреба у формалізації майданчика, де відбувається таке спілкування. Щодня ми стикаємось з запитом на роз'яснення, як, що і з ким робити, щоб уникнути дурості, відповідальності, безвідповідальності і безконтрольності дій спортивних бюрократів системи організації управління та взаємовідносин у спорті, що існує без змін ще з часів Комуністичної партії С Р С Р, та яка зберігається до сьогодні. Мало того, ця система ретельно оберігається і зміцнюється, тому що вона дозволяє керувати в ручному режимі і ні за що не відповідати. Реформування сфери спорту дозволить отримати реальну автономію спортивним федераціям і асоціаціям та розвиватися за законами громадського суспільства та бізнесу у сфері спорту. Спортсменам та тренерам перетворитись з об'єктів на суб'єкти та розуміти е, середовище свого життя та реагувати на дії спортивної бюрократії. Державі та суспільству отримати у своє розпорядження весь потенціал спорту для використання його у вирішенні двох головних завдань спорту для держави та суспільства – це престиж нації та здоров'я нації. Тому закликаю приєднатися до нашої громадської ініціативи та підтримати реальне реформування спорту в Україні. Будь ласка.
Доброго дня. Доброго дня. Мене звати Сергій Левчук, хто мене не знає. Ну, у якості самопрезентації можу нагадати, що я з дві тисячі дев'ятого року, не з чотирнадцятого, з моменту її створення очолював Українську федерацію карате, яку я вважаю надзвичайно вдалим проектом в галузі спорту і стосовно результатів, і стосовно виконання інших функцій. З точки зору держави, ми, по суті, нашій команді вдалося пройти шлях від підвалів до олімпійського п'єдесталу, на якому ми привезли для держави Україна дві олімпійські нагороди з Токіо. І це при тому, що практично більшу половину нашого шляху до цієї олімпіади ми пройшли під фактичною забороною кримінальною на заняття нашим видом спорту, яка існувала як спадок радянського минулого, практично без інтеграції в існуючу і, до, і по сьогоднішній день систему масового та спорту вищих досягнень в Україні.
І е, я це продовжую стверджувати, з використанням найменшої частки коштів платників податків в Україні. Я вважаю, що цей досвід і цей проєкт е, теж потрібно враховувати і аналізувати. Стосовно того, чому я тут, е, вже не перший рік, і е, ми разом з Олександром і з іншими нашими друзями і колегами е, стверджуємо, що це моє особисте глибоке переконання, спорт в Україні не виконує ту функцію, яку він як галузь повинен виконувати для держави, а саме е, покращення стану здоров'я, престиж нації, покращення її обороноздатності, що зараз надзвичайно актуально, спортивний результат, участь в бізнесі, участь в популяризації нашої країни. На сьогодні та система, як сказав Олександр, яка зберігається, і це не питання вчорашнього дня, а вже останніх десятиріч, зберігається з часів Радянського Союзу, вона є по своїй суті і по своїй формі комуністичною, збереглися всі ознаки цієї системи, це там повна централізація, все таке інше. І моє глибоке переконання, цю систему зараз, як ніколи, потрібно демонтовувати. В час от якраз збройної агресії, хтось може сказати, що це не настільки актуально і не на часі. Ні, ну, глибоко переконаний, що це саме зараз на часі. Потрібно е, змінити те, що відрізняє нас від них. Адже війна сьогодні йде не лише за території, а вона йде за цінності, за підходи, за те, яким чином влаштоване суспільство. І якщо ми хочемо, щоб в нас на вершині наших цінностей була свобода особистості, у нас була прозорість, чесність, раціональний підхід, це все те, що хоче знищити наш ворог, і це все те, на чому побудована його структура. І це все те, що на сьогодні є в українському спорті. Тому е, я закликаю, я переконаний в тому, що потрібно е, докорінно змінювати, не його потрібно, систему потрібно демонтовувати, зберегти е, всіх е, е, людей, атлетів, досвід, дійсно ми його не повинні втратити, але система повинна бути демонтована. І зміни зараз на часі, і вони повинні відбутись. Тому ми вирішили все-таки створити цей проект, долучити до нього всіх причетних, всіх небайдужих, всіх, хто розділяють наші цінності, і все-таки впровадити ці зміни.
Дякуємо за початок такий. І якщо все-таки, можливо, до пана Сергія питання з інтернету у нас вже є. Уточніть, можливо, доведеться повторитися. Чому саме зараз ви вирішили говорити про реформування українського спорту? Чи дійсно під час війни це вдалий час?
Ну, по-перше, якщо хтось слідкує за моєю активністю в галузі спорту, і це, це не складно перевірити, то про необхідність реформи спорту я говорю, напевно, десятиріччя останнє. І, і не просто говорю, а і е, ну, про свій про проект федерації я вже говорив, тобто е, участь в е, законопроектах, участь в спробах внести ці зміни при різних урядах, президентах, міністрах і так далі. Тобто це не, це не вчорашня і не сьогоднішня ініціатива. А чому саме зараз ми вирішили активуватись, активізуватись? Тому що зараз є, на наш погляд, те вікно можливостей. Зараз в суспільстві є запит на справедливість, зараз є надзвичайний запис, за, запит на зміни, такі, якого не було ніколи за історію незалежності. Війна все-таки дуже неприємний, але сильний активатор. І, на жаль, увага суспільства, ну, і розуміння того, наскільки може дієвим бути інструментом спорт, а не лише тим, що суспільство чи держава купує у спортсменів, умовно я кажу, купує нагороди, і на цьому все, без розуміння, для чого це, і як Україна виглядає на міжнародній арені, як можна використати спорт для популяризації нашої нації, нашої історії, наших особистостей, як це можна використати в бізнесі, як можна підняти обороноздатність нашої армії, як можна на прозорих конкурентних умовах почати покращувати взагалі здоров'я нашої нації і витрачати менше бюджетних коштів на лікування. Недостатньо ми пропагуємо можливості українського спорту і та, те його капсулювання в радянській системі, його потрібно терміново, терміново сьогодні вирішувати, змінювати, розбивати.
Ну, я хочу, я хочу додати лише, що е, як це не дивно виглядає, але е, зараз є справжнє вікно можливостей. Ми, ми не знаємо його <laughs> розміри в часі, е, але воно є. Сьогодні, як ніколи, очевидно, е, стає та некомпетентність, з якою і та непрозорість, з якою приймаються рішення спортивними бюрократами, як це впливає на життя спортсменів, тренерів. Ще ніколи так не стикалися спортсмени і тренери з, буквально от без передачі через когось, а напряму з, з безглуздістю рішень, які приймаються в закритому режимі, коли пояснення того, що вони вирішили і довели у вигляді наказів, потребує багатоденних пояснень по кожному, по кожному, окремо по кожному спортсмену, окремо по кожному виду спорту. І якщо б це було пояснення, вони б були, виходили не від профільних бюрократів, а там, не знаю, інше міністерство, це можна було б ще на це не звертати уваги. Але коли це профільні бюрократи, люди, які отримують повноваження від держави і, ну, несуть таку, я пробачаюсь, несенітницю, те, що вони кажуть, це, це дає, це дає можливість все ж таки сперечатися з ними у відкриту.
В продовження, пане Олександре, ви акцентували, що система спорту в Україні майже не відрізняється від радянської. Що саме ви в декомунізацію спорту, які ідеї вкладаєте?
Ну, я назову тільки декілька, це, це дуже велике питання, але є декілька ознак, які просто всім будуть сприйняті. Це гіпер, гіперцентралізація прийняття рішень, гіперцентралізація у прийнятті рішень по розподілу фінансів і повна безвідповідальність за результати своєї діяльності. Якщо це упаковувати там великим блоком, то це саме воно і є. Все, все інше – це вже деталі. Спортивні бюрократи не відповідають за результати своєї діяльності. Ні у якому вигляді.
Добре, наступне питання, дуже в продовження цієї теми, але воно дуже конкретне. Президент Федерації гирьового спорту в Україні Юрій Щербина задає його, він у нас тут виступав в прес-центрі пару тижнів тому. Протягом багатьох років Мінмолодьспорт не виконує рішення суду стосовно незаконного надання статусу Національної федерації проросійській громадській організації «Союз гирьового спорту». І це все відбувається навіть зараз, в двадцять другому — двадцять третьому році Союз гирьового спорту продовжує співпрацювати у змаганнях з росіянами.
Рішення суду є, Верховного суду, це тривало дуже таке питання, вже кілька років тягнувся той суд. І як ви вважаєте, оці два питання в одному, це невиконання рішень Верховного суду і співпраця з росіянами, чи є тут корупційний інтерес? Тим більше, що все почалося з неолімпійського гирьового спорту в Україні, все-таки саме з не Союзу, котрий не давав такої кількості спортсменів і тренерів. І гирьовий спорт в Україні отримав визнання спорту завдяки федерації, а не Союзу.
Ну, з вашого дозволу, я відповім на це запитання, адже я ще, окрім означених речей, я ще і е, членом комісії з національного статусу, і довгий час, ну, не довгий час, але довгий час з цим питанням я стикався і в спортивному комітеті, де приходять нові види спорту, нові федерації. Знаєте, проблема лежить глибше. І не в виконанні чи виконанні рішень конкретного суду чи конкретного виду спорту. Як на мене, проблема лежить знову ж таки в системі і саме в розумінні того, що таке національний статус. Адже в нас в Україні по діючому нормам визнання видів спорту, визнання федерації практично технічним шляхом можна визнати, визнати безмежну кількість федерацій і придумати безграничну кількість нових видів спорту. І вони будуть відповідати тим досить не, як це сказати, недолугим критеріям, які на сьогодні визначені в цих положеннях. Адже в моєму розумінні національний статус – це якесь повинно би бути формальне виконання вимог держави щодо отримання бюджетної підтримки або виду спорту, або тієї організації, яка займається там, умовно, масовістю, відродженням якихось національних видів спорту і таке інше. В даному випадку рішення стосовно того чи іншого статусу є, знову ж таки, непрозорим, що, що має відношення до всієї системи спорту, і незрозумілим. Тому потрібно переглянути базове розуміння, що таке вид спорту взагалі в Україні і що таке національний статус, який він дає переваги. От, тому тут питання дуже глибоке і воно не вирішиться в таких прецедентів, як стосується Федерації гирьового спорту, їх надзвичайна кількість, їх багато. І кожен гадає, що це лише його проблема. Насправді вона лежить глибоко і знову ж таки полягає в необхідності реформування. Не може держава якимось своїм рішенням виріш... приймати ту чи інше існування виду спорту чи федерації. Повинен бути прозорий, зрозумілий, простий критерій. А держава може давати лише замовлення на те, що їй потрібно, стосовно там, здоров'я нації, престижу, і е, на тендерній основі фінансувати цей вид спорту по зрозумілим, прозорим критеріям. І це назвати тоді національним статусом. Те, що сьогодні є національним статусом, в моєму розумінні є неправильне визначення терміну. Я б так відповів на це запитання.
Дякую вам. І в продовження, які законодавчі ініціативи ви вважаєте першочерговими і чому? Обґрунтуйте.
От якраз в продовження відповіді на це запитання, ну, ми були учасниками багатьох там законодавчих ініціатив, на жаль, більшість з них залишалась незрозумілою. Сьогодні я би визначив декілька. Ну, по-перше, те, що найпростіше і те, що буде точно зрозуміло пересічним громадянам, це ініціатива, яка стосується розподілу коштів платників податків. Це необхідність переходу фінансування видів спорту і федерацій на прозору тендерну, тендерну основу. Не міністерство, не чиновник на основі незрозумілих, непрозорих, нечітких критеріїв, а часто в ручному режимі, який залежить від лояльності до тої чи іншої федерації, чи того іншого представника, чи президента цієї федерації, вирішує питання про бюджет. Зі мною можуть апелювати, що є нібито критерії, таблиця, за це ми колись довго боролися і це формально впроваджено. Але е, федерації – це незалежні громадські спілки або громадська організація. В усіх, в багатьох сферах нашої діяльності, культурної, молодіжної політики, патріотичної, існує тендерна, тендерний підхід. Чому цей підхід не можна впровадити і стосовно е, підтримки спортивних федерацій? Це перше, на що повинна бути спрямована законодавча ініціатива. Друге, це все-таки на прозорість управління галуззю спорту. Це, е, тому що вона гармонійно випливає з першого питання. Яким чином обираються керівники, в тому числі спортивних федерацій, їхні представники на місцях. Законодавство теж досить нечітке і дає, воно дуже близьке до, до законодавства про політичні партії, нерозділене, воно потребує впорядкування, воно потребує більшої саме направленості на спортивну специфіку, і воно повинно унеможливити ситуацію з узурпуванням влади в окремих організаціях, які непрозорим чином використовують бюджетні кошти і не дають можливості змінювати своїх керівників. От це два блоки законодавчих ініціатив, на які я б звернув увагу в першу чергу.
Потрібно уточнення не тендерної, а грантової системи. Грант,
Так, напевно, більш точно буде грантова система.
грант, грантова система, тоді ну, чиновник, ми, ми, ми забираємо з рук чиновника цей суб'єктивний е, інструмент, коли він е, дає, не дає, притримує, розповідає, що не, не сьогодні, завтра, тому що ми, ми донесемо, ви донесете ще, ще цю, цей папірець, цей папірець. Є в цьому ж міністерстві є дві програми «Молодь» і патріотичне виховання, які працюють за грантовою системою.
Але у порівнянні це невеликі суми, ну, якщо порівнювати з спортом, зі спортивними програмами, тому ті йдуть грантовими, а тут є, є з чим бавитись.
Дякую дуже. І ще питання до вас. Таке я його прочитаю, воно таке довге, велике. Однією з цілей ви заявили захист спортсменів. Сьогодні міжнародні федерації почали повертати до змагань російських та білоруських спортсменів, а наказ молодьспорту з одного боку забороняє всім українським спортсменам брати участь у таких змаганнях, і водночас міністерство може на свій розсуд приймати рішення по кожній спортивній федерації. Як захистити спортсменів у такій дуже неоднозначній і політичній ситуації?
Ну, по-перше, хочу прямо відверто сказати, що вважаю цей наказ безглуздим. Його потрібно скасувати. Він є недалекоглядним. Дипломатія в сфері спорту, я вважаю, досить серйозно відстає від нашої дипломатії як країни, тому що рішення про недопуск своїх атлетів без якоїсь, в разі участі там атлетів країни-агресора, без якоїсь далекоглядної стратегії створення коаліцій, це є, по суті, виходом з поля бою, не участь в бою, і замість того, щоб боротися за те, щоб в світовій спортивній спільноті, ну не лише спортивній, але ми зараз говоримо про ню, назавжди зникли представники країни-агресора, ми в односторонньому порядку караємо своїх атлетів. Тобто цей наказ точно не є таким, який відповідає інтересам нашої держави. От. Є багато стратегічних ідей, є багато ідей стосовно поведінки федерацій, спортсменів, клубів, команд під час таких заходів, які, на нашу думку, були більш ефективнішими з точки зору боротьби дипломатичної, політичної в царині спорту. На жаль, на жаль, якби наші чиновники, бюрократи йдуть найбільш простим шляхом, який, знову ж таки, витікає з їхньої позиції, тому що можемо, тому що можемо, тому забороняємо. А е, копатись більш глибше, на жаль, на жаль, не виходить. Тому, тому потрібно боротися.
Ну, я хочу додати, що це, це прояв того, про що я казав раніше, це е, прийняття рішень в закритому режимі, коли відсутнє прогнозування проблеми, відсутнє аналіз сценаріїв можливого розвитку подій, відсутність розуміння, в якій парадигмі, в яких рамках працює е, ті міжнародні чиновники, до яких е, апелює український спортивний чиновник. І Якщо би це було зроблено з розумом, то з розумом були, були б розставлені, була б, була б сформульована мета, і тоді б можна було ефективно це робити. Так як це зроблено, це зроблено для того, щоб закрити свої прогалини в своїй роботі.
І в продовження захисту спортсменів тепер вже інший захист щодо страхування. Валерій Туровський, власник торгівельної марки Sport Insurance, задає це питання. Ваш погляд на роль, суб'єкти та модель страхування в реформованому спорті. Як ви це вбачаєте?
Ну, не зовсім зрозуміло, що мається на увазі, але страхування – це інструмент, який... Е,
Саме спортивне страхування от для спортсменів.
і,
Специфічний такий вид страхування.
я розумію, на жаль, на жаль, таких е, якихось широко впроваджених продуктів в цій царині, на жаль, я не знаю, можливо, якраз його проєкт і покликаний на те, щоб реалізувати цю прогалину. Це надзвичайно потрібна річ. Питання в довірі українців і, зокрема, атлетів до сфери страхування. Ми знаємо, що в нас постійно стаються якісь ситуації, які впливають на репутацію тих чи інших компаній, а в цілому це, це той інструмент, який потрібен в будь-якій галузі демократичної сучасної країни. І, звісно, страхування тут не виключення, і спорт теж його потребує. Тому тут потрібно, як одним із інструментів підтримки наших команд і наших атлетів, потрібно працювати і виробляти окремі інструменти, продукти страхові, для того, щоб вони задовільняли потреби наших спортсменів і команд. Тобто тут однозначно є потреба в цій сфері.
Дякую. Поки що всі питання, які були задані, ви дуже вичерпно відповіли, за це дякую. І якщо, можливо, на підсумок хочеться щось додати, будь ласка.
Ну, що, що додати? Ми е, є достатньо е, відомих е, спортсменів, відомих людей спорту, які вже підтримують нас, але ми не, ну, сьогодні ми не будемо їх називати. Ми зробимо це таким чином, що кожен з них, коли буде приєднуватися до нас, буде сам е, заявляти про це. І я, я сподіваюся, що нас, на, наш, наші зусилля принесуть плоди, і ми, ми зможемо зрушити цю, я навіть не знаю, як, як, як називати цю, цю проблему образно, але що ми прийдемо до європейської цивілізованої моделі відносин і побудови спортивної сфери в Україні.
Дякую дуже глядачам і за питання теж всім дякую. І на все добре, сподіваємося, з якимись першими хорошими новинами. Чекаємо вас і в прес-релізах Інтерфаксу, і в новинах. Чекаємо і бажаємо успіхів з цим правильним добрим початком.
Дякую.
Дякую.